Вони дарують найцінніше. Традиційно чотирнадцятого червня у світі відзначають Міжнародний день донора. Лікарі кажуть, кожна донація крові – це три врятованих життя. З нагоди цього свята чимало охочих здали сьогодні свою кров у Миколаївській обласній станції переливання крові. Лікарі привітали їх та подякували за небайдужість до цієї важливої справи.
Ми хочемо залучати молодь, розказувати, що донорство – це прекрасно, що це про здоров'я, це, це круто. Тобто, щоб наші школярі вже думали, коли мені буде вісімнадцять, як я буду його святкувати. А я піду і здам кров, адже ми всі донори, всі, хто старше вісімнадцяти років, хто не має протипоказів по здоров'ю, ми всі донори, ми не якісь унікальні люди, народжені для кроводач, ми всі можемо рятувати.
Дехто сьогодні вперше здавав кров, однак на рахунку деяких донорів вже не один десяток донацій. На знак подяки тим, хто рятує життя інших своєю кров'ю, працівники медичного закладу вручили заохочувальні подарунки.
Сьогодні, в День донора, ми розпочинаємо таку велику кампанію, яка називається «Розквітай», символом якої буде гортензія, як у нас, як ці квіточки, які між собою пов'язані, їх дуже багато, як всі ми пов'язані один між іншим, і ми хочемо, щоб у людей були асоціації з кроводачею. Це про життя, про здоров'я, про ем, ну, якісь добрі асоціації.
Пані Наталя нагороджена грамотою почесного донора від Донор точка ю а. Розповідає, це свято є дуже важливим, адже воно не лише пропагує ідею донорства, а й єднає людей заради спільної мети.
Я донором стала ще будучи студенткою педагогічного коледжу, тобто ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Здавала періодично, а останнім роком з квітня минулого року здаю кожні два місяці. Здавала раніше тільки кров, зараз і плазму, і тромбоцити, то те, в чому є потреба.
Роман робить донації з дві тисячі шістнадцятого року і теж має грамоту почесного донора. Каже, здає плазму, адже в умовах сьогодення лікарі потребують не лише самої крові, а й її компонентів зокрема.
Якось так случилось, сталося, що мого побратима, ну, був хворий батько, і ми прийшли здавати кров, але його, як це сказати, забанили, бо в нього тиск був, і мене взяли на плазму. Я хотів кров, ну, я тоді не розділяв, чим відрізняється плазма, кров. Ну, пішов на плазму, і так почалося моє здавання цієї крові, плазми.
Аби здати сьогодні кров, Яна спеціально приїхала з села Троїцьке, що на Миколаївщині. За її словами, донації робить вже протягом тринадцяти років.
Ну, початок у мене ж був як Дідусь у мене захворів, і йому відрізали ногу, так як була гангрена, і потрібна була кров. То мені, як зробили, запропонували м, здати кров перший раз, я, звісно, не, не вагалася, коротше, зр- ну, зробити, тому що боялася. А потім вже якось воно війшло в привичку. Мене попросила просто знайома, її мама зараз лежить у лікарні, і зробили операцію головного мозку, ударили, удалили пухлину, і так як потрібно чотири донора, то я як пішла просто на безкоштовне здавання крові, щоб м, мама її одужала.
Донори закликають небайдужих миколаївців долучатися до цієї благородної справи і здаючи свою кров для потреб хворих та поранених, і підтримуючи фінансове транспортування крові та її компонентів до тих, кому вони невідкладно потрібні. Зробити це можна на сайті донор крапка ю а, Q R-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.